Трапеція. Ще один чотирикутник, особливий. Тобто ми розглядаємо особливі чотирикутники. Перший був в розділ паралелограми, тобто чотирикутники, в яких сторони попарно паралельні. Чим відрізняється трапеція від паралелограмів? В неї тільки дві сторони паралельні. Подивись уважно по клітинках, як її накреслила, вона не мусить бути зараз симетрична. Подивись уважно. Від вершини А відрахувала дві клітинки вправо і скількись вверх. Байдуже, скільки в тебе там поміститься. Головне, тут дві клітинки вправо. А від точки С, коли я малювала, я вправо відрахувала три клітинки. Бачиш, не дві вже, а три. Тому це не буде симетрично виглядати, цей чотирикутник. Але в нього є своя особливість, яку ми пропишемо як означення трапеції. Тобто це правило, яке показує, як будувати трапецію. Що ж таке трапеція? Це чотирикутник, в якого тільки дві сторони паралельні. Можеш назвати на цьому малюнку, які, на твій погляд, сторони паралельні в цій трапеції?
Це Б, С і А, Д.
А А, Б і С, Д якраз не є паралельними. Сторони, які є паралельними, називаються основи трапеції. Ті, які не паралельні, бічні сторони. Трапеція може розміщуватись не тільки так, що основа вверху, основа внизу. Вона може бути боком стояти. Тут треба головне пам'ятати те, що в неї мусить бути дві сторони паралельні. Як вона розміщена, це вже не важливо. Оце саме головна ознака того, що це буде трапеція. В неї дві сторони паралельні. Тобто я можу її розмістити ось так. Це також трапеція. Тільки в неї паралельними являються оці сторони А і Б. Дві інші не паралельні, тому напишу тут С і Д, це не паралельно Д. Отже, це трапеція. Може бути так розміщена трапеція. Це також трапеція, бо в неї А і Б паралельні. А С і Д не паралельні. Може так розміщуватись трапеція. Також чотирикутник, якого дві сторони паралельні. А, Б, С, Д. А ну спробуй сам сказати, які тут сторони, на твій погляд, паралельні.
А, С.
А і С паралельні, а Б і Д не паралельні. Це також трапеція. Тобто треба звикнути до того, що вона може по-різному бути розміщена.
Але саме основна ознака – це те, що в неї дві сторони паралельні. Крім сторін, які називаються основи і бічні сторони, в трапеції є так само, як і в будь-якому іншому чотирикутнику, діагоналі, тобто відрізки, що сполучають протилежні вершини. А С і Б Д діагоналі. Так само є таке поняття, як висота трапеції, але, на відміну від паралелограма, з вершини Б можна провести тільки одну висоту трапеції. Хоча, вроді би, як можна з цієї точки провести якийсь там перпендикуляр до оцієї сторони, там продовжити і отуда провести. Але оцей відрізок не буде називатись висота трапеції. Тобто, що таке висота трапеції? Давай запишемо, проведи отакий перпендикуляр, і ще проведи його ось десь отут, і ось тут. Покажи прямі кути. Тобто висота трапеції – це взагалі перпендикуляр, який можна провести з будь-якої точки одної основи до іншої основи. Абсолютно неважливо, з вершини ти проведеш, чи посередині, чи десь в стороні. Неважливо. Це спільний перпендикуляр між основами. І тому цей відрізок, якщо коротко назвати, це відстань між між основами трапеції. Тому ми так його і означимо. Давай запишемо. Висота трапеції – спільний перпендикуляр для основ трапеції, довжина висоти, відстань між основами. Тобто буває так, що в задачі сформульовано відстань між основами така-то. І треба знати, що це про висоту розмова. Або написано висота побудована там якась там, а треба знайти відстань між основами. І треба також розуміти, що це всього лише про довжину висоти сказано. Ще один відрізок, я його навіть іншим кольором виділю, щоб його було добре видно. Е, порахуй, скільки в тебе по висоті трапеція займає місце, скільки клітинок по висоті. Розділи навпіл, і там, де в тебе середина, проведи відрізок через цю трапецію горизонтально. Цей відрізок, так само, як і ту висоту, розділить навпіл і бічні сторони трапеції. ка пе хай буде. Такий відрізок називається середня лінія трапеції. Сполучає середини бічних сторін. Вона має певні властивості. Властивості давай запишемо, такі самі загальні властивості всіх трапецій. Перша властивість – це про кути. Якщо взяти кути при одній бічній стороні А і Б, наприклад, в парі, або С і Д окремо в парі, то їх сума буде сто вісімдесят градусів.
Але якщо взяти кути при одній основі, Б і С, наприклад, отак, то тут ні, так не буде. Тільки при одній бічній стороні. А плюс Б дорівнює сто вісімдесят градусів, або С плюс Д також сто вісімдесят градусів. В цьому відмінність цієї властивості кутів трапеції від кутів паралелограма. Паралелограма таку властивість всі пари кутів сусідніх мають, а тут тільки при одній бічній стороні. Друга властивість стосується діагоналей. Дуже зручна така властивість, яка дозволяє розв'язати задачі, переходячи до використання пропорції. Тобто, якщо ми проведемо діагоналі в трапеції, вони перетнуться в якійсь точці О, то у нас утворяться трикутники. От про ці ми будемо говорити, вверху і внизу. Ці трикутники, які я заштрихувала, називаються подібними. А що це означає? Діагоналі трапеції розділяються точкою перетину, точкою О, на пропорційні відрізки. Якщо А С перетинає Б Д в точці О, то А О відноситься до О С як Д О до О Б. На відміну від паралелограмів, де вони розділялися на рівні відрізки. Таким чином можна використати цю пропорцію, щоб потім знайти якісь невідомі відрізки в трапеції. Ну і тепер про середню лінію ще напишемо властивість. Цей відрізок не мусить проходити через точку О, ні в якому разі. Якщо в тебе через О проходить, значить ти не там її проводиш, не посередині. Хай це буде К П. Значить, якщо К П в нас середня лінія, то вона має такі властивості. Перша частина. Середня лінія паралельна до основ. Тобто на нашому малюнку К П паралельно Б С і К П паралельно А Д. А по довжині середня лінія визначається, якщо додати основи і розділити навпіл потім цю суму. Довжина середньої лінії дорівнює півсумі основ. К П дорівнює Б С додати А Д і поділити на два. Це по нашому малюнку. Оце властивість середньої лінії. Розглянемо тепер види трапеції, які вони можуть бути, такі особливі випадки, як з паралелограмами в нас було. Прямокутник особливий випадок, так? Ромб окремо особливий випадок, квадрат – це особливий випадок паралелограма. Так само в трапеціях є особливі трапеції.
Перший вид трапеції – це рівнобічна. А?
Бічні сторони рівні.
Правильно. Основи не можуть бути рівні, інакше це буде паралелограм, а от бічні сторони можуть бути рівні. Рівнобічна. Бічні сторони рівні. Давай її намалюємо. Тут же треба рахувати однаково. Якщо дві клітинки зліва рахувати, то і справа так само дві клітинки треба рахувати між верхньою і нижньою основою. Під однаковим нахилом бічні сторони. Рівні штрихами показуємо. Б – це паралельно А Д, А Б дорівнює С Д. Вона має свої особливі властивості. Якщо взяти кути А і Д, тобто при одній основі, то вони будуть однакові, і Б, і С будуть між собою однакові. Це тільки в рівнобічній трапеції, тобто властивості вона має ці. Перше, кути при одній основі рівні. А друга властивість стосується діагоналей. Вони також рівні. Як в прямокутника, до речі. Прямокутника ж також рівні. Діагоналі рівні. Кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту С, а тут А С дорівнює Б Д. І ще є один вид рівно, е, трапецій. Прямокутна. Також мусить бути зрозуміло, що це означає. Так?
Прямокут.
Містить прямий кут. А оскільки багато їх бути не може, щоб це була трапеція, а не прямокутник, то ми отак ніби зрізаємо прямокутника кусок, так? Тобто в прямокутній трапеції може бути тільки два прямих кути. Прямокутна має прямий кут. Тут я напишу кут А дорівнює куту Б дорівнює дев'яносто градусів. Якщо про властивості говорити, то якщо провести в цій трапеції висоту з точки С, з вершини тупого кута, С К, висота, то вона по довжині буде така сама, як сторона А Б. Тобто це властивість прямокутної трапеції, що в ній висота дорівнює меншій бічній стороні. Висота дорівнює меншій бічній стороні. Тобто проводять висоту, отримують прямокутник і трикутник прямокутний, і це дає можливість розв'язати задачу, перейшовши до інших фігур, простіших. Прямокутник і прямокутний трикутник – це завжди простіше, ніж трапеція. І останнє давай запишемо, як визначається площа трапеції. В неї є своя формула. Це не паралелограм, тому ті формули використати неможливо, що в паралелограмі. Основи позначені А і Б в формулі, і висота H. А плюс Б поділити на два і помножити на H. Оце формула для визначення площі трапеції. Півсума основ помножена на висоту. А оскільки півсума основ – це середня лінія, так?
то ця формула може виглядати трошки інакше. S дорівнює M на H. M – середня лінія. Але частіше, звісно ж, А плюс Б на два помножене на H. Оце те, що треба знати про трапеції взагалі, про види і властивості.